У Луцьку у старому місті запрацювала платна парковка. Її обслуговуватиме приватна фірма. На Замковій площі встановили перший паркомат, а за кілька тижнів в'їзд до історичної частини обласного центру будуть обмежувати боларди. Перебування автівок буде платним. Влада вважає це проривом і одним із способів наповнення бюджету. А от мешканців цієї частини Луцька така ініціатива не тішить. Чому? Дізнавався Павло Мельничук.
Якщо ви паркувалися на одну годину, ви хочете сплатити готівкою, ви нажимаєте готівку. Якщо хочете сплатити банківською картою, нажимаєте банківську карту. Якщо хочете сплатити як постійний клієнт, ви просто торкаєтеся до прибора карточкою і ви виїжджаєте безперешкодно. В даному випадку ми сплачуємо готівкою, 1 година 6 гривень, є місце для оплати.
Це поки перший паркомат, встановлений у старому місті. Невдовзі їх буде ще кілька. В'їзд в історичну частину Луцька буде вільний, а от виїзд обмежуватимуть боларди, тобто виїзні стовпи. Якщо водій не заплатив за паркування, він просто не виїде з території. Камери спостереження фіксуватимуть автомобільні номери і вноситимуть інформацію в базу даних. Очікують, що система запрацює за кілька тижнів.
Гості, доставка, ще щось, 20 хвилин мали можливість безкоштовно, безперешкодно заїхати. Вони заїжджають на територію старого міста, камера їх зафіксувала, скинула номери в базу даних. Ви приїхали з 20 хвилин, за 20 хвилин ви виїхали з старого міста, вас ніхто не зачепив. Тобто вам не перешкоди руху ніякого не було. Якщо ви пробули тут більше часу і стояли на парковці, саме на площі, то ви змушені будете заплатити, вам апарат покаже.
Ця система лише на Замковій площі обійшлася підприємству 1 200 000. Паркувальники очікують, аби повністю охопити старе місто, знадобиться стільки ж. Це дасть змогу додатково залучити до бюджету Луцька майже 200 тисяч гривень щороку. Чому парковки віддали приватній фірмі, в міській владі пояснюють так.
Ця вся система, відеокамери, тобто це дуже великі гроші. Ви розумієте, ми на комунальне підприємство, ну, у нас просто на сьогодні немає грошей. Поки що міська рада такі грошей не готова виділяти. Тому ми йдемо таким методом, де є потреба в складній системі, так як тут, будемо залучати через відкритий тендер приватних інвесторів.
Водії по-різному сприймають новину про те, що паркування у старому місті буде платним.
Готові платити?
Ну так, да, за помірну суму, воно ж потрібно ж доглядати, якби, і ну, щоб комунальна служба прибирала, людям ж треба гроші платити.
Як до цього ставитися?
Ну, негативно, оскільки я тут працюю, якби як я сюди буду в'їжджати, я не знаю. Можливо, якісь карточки роздадуть, можливо, не знаю. Ну, наприклад, якщо я тут працюю, я повинен платити за парковку на одну пару приїхати.
Отак просто брати сугубо гроші. І все.
У такий спосіб влада має намір впорядкувати рух автомобілів у старому місті. Мовляв, так роблять у всіх європейських країнах. Втім, мешканці навколишніх будинків у благі наміри не вірять. Вважають це порушенням їхніх прав. А встановлення обмежувачів руху транспорту, на їх думку, суперечить законодавству.
Збудувати отаке, щоб з нас брати гроші, це наглядний приклад першої платної дороги В європейському місті і називають це платним паркуванням. Вони знову, як завжди, путають проїзну частину з місцем для паркування. Це зневага до всієї громади, яка проживає, працює в даному регіоні, яка сюди, ну, в гості приїжджає.
Це якби власність громади, дороги, це не я не можу завтра поставити тут таку собі лавку і торгувати. Це порушення просто наших прав. Ніхто толком не прийде, не роз'яснить, щоб дати інформацію, щоб вони показали, да, це події закону. Ми б тоді мовчали. Якщо ми прямо вказуємо, що це незаконно, а нас якби хочуть сказати, ні, це законно. Ну покажіть нам ту постанову, що це законно. Ніхто цього нам не показав.
З громадою все узгодили і документи теж мають, відповіли у міській раді. Обіцяють, місцеві мешканці зможуть безперешкодно їздити.
Ця схема організації дорожнього руху, розміщення парковок, воно погоджено з поліцією. Тобто це ж не то, що я чи він прийшов, все погоджено, є відповідний проект. Проект враховує рух потоків транспортних. Всі місцеві мешканці, їхні машини будуть внесені в систему, вони будуть безперешкодно в'їжджати. Відеокамера буде зчитувати номери, вони написали заяви. Те саме щодо підприємств. Тобто ми шукаємо діалог.
Нині на Замковій площі передбачено 60 паркувальних місць. Планується, що у старому місті їх буде не менше 120.